Син моєї знайомої, патріот, він любить свою країну, навчається, любить своїх друзів, і за час повномасштабного вторгнення він ні разу нікуди не виїжджав зі своєю матір'ю. Мати і хотіла би поїхати, але син, як кажуть, ні в какую. Не поїду і все. Я навіть з ним розмовляв, пояснював, що він може в своїх сімнадцять років стати великою людиною в будь-якій країні. Вивчити мову – це не таке велике і обтяжливе завдання, а в принципі хлопчина здібний, навчається гарно, займається спортом і міг би запросто переїхати в будь-яку країну. Але ні, хлопчина вперся, буду жити в Україні. І декілька днів тому він став свідком того, як ТЦКшники в'язали хлопця. Пройшло декілька днів, він підходить до матері і каже: «Мамо, куди ми з тобою поїдемо?»